Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Ми зібралися сьогодні у селі Базар на землі, де понад століття тому пролилася кров українських вояків армії Української Народної Республіки. Тут, у листопаді 1921 року, було розстріляно понад 350 бійців, які залишилися вірними Україні. Вони знали, що йдуть на смерть, але не відмовилися від своєї присяги. І саме завдяки таким людям сьогодні ми маємо право стояти тут під українськими прапорами. Сьогоднішня війна – це продовження тієї самої боротьби. Наші сучасні захисники – ті самі нащадки духу армії Української Народної Республіки. Ми зібралися тут, аби віддати їм шану, аби подякувати і сказати, що вони не самі, а за ними, за вами стоїть, друзі, уся Україна. І традиційно будь-який захід у нашій державі ми розпочинаємо зі славня нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм.
Ми сьогодні зібралися в святому для України місці, у селі Базар. Це місце знає, що таке кров і жертовність, що таке вірність України до останнього подиху. У листопаді 21-го року, майже 100 років назад, більше ніж 100 років назад, тут більшовики розстріляли понад 350 воїнів армії Української Народної Республіки, які не погодилися зректися свого народу. Вони знали, що йдуть у бій із малою надією на порятунок, але йшли, бо вірили в Україну. Минуло понад 100 років, а ми знову переживаємо ті самі випробування. І сьогодні, так само, як і тоді, Українські воїни, мужні, сильні, віддані, боронять державу від того самого ворога, який не змінив своєї суті. Росія знову прагне зламати нашу волю. Але, як і тоді, знаходяться тисячі українців, які говорять: ні, ми не станемо на коліна. Ми вшануємо тут не лише героїв минулого, але й воїнів сучасної війни, хлопців і дівчат, які сьогодні стоять на фронті, віддають свої сили, здоров'я, життя заради того, щоб ми могли говорити українською, збиратися під нашим прапором, виховувати дітей у вільній державі. Я хочу звернутися до кожного воїна. Ваша відвага – це не просто захист землі, це продовження історії. Ви ті, хто доводить до, що жертва героїв УНР не була даремною. Ви ті, хто сьогодні творить майбутнє України. Від імені Житомирського осередку громадської організації «Захист держави» дякую вам за вашу мужність і стійкість. Дякую родинам, які виховали таких синів і доньок. Дякую ветеранам, які показали приклад незламності. Дякую кожному, хто допомагає армії, хто працює в тилу, хто підтримує один одного. Бо тільки разом ми сильні. Наш прапор пам'яті, який ми сьогодні розгорнемо, це не лише символ минулого, це міст між поколіннями. У ньому зшита пам'ять про тих, хто поліг, і подяка тим, хто боронить зараз. Нехай він нагадує нам, що ми маємо бути гідними цієї жертовності, гідними України. Друзі, ми стоїмо на історичній землі, але пам'ятаємо, історія не лише в підручниках і пам'ятниках, вона живе у нас і пишеться сьогодні на фронті, у громадах, у кожному нашому вчинку. І наш обов'язок зробити так, щоб ніколи більше не було базару, де українців знищують лише за те, що вони українці. Тому я вірю, наша спільна боротьба завершиться перемогою. Я вірю в українську армію, у наш народ і в нашу незламність. Слава тим, хто загинув за Україну! Слава тим, хто боронить її зараз. І слава всім, хто робить свій внесок у нашу спільну перемогу. Слава Україні!